Кілька років тому одеські безпритульні діти-наркомани потрапили в об'єктив фотохудожника із Чехії Міхаеля Навотного. Світлини, крім престижної премії С Ш А, принесли йому всесвітню славу та авторитет в соціальній фотографії. Сьогодні ж, завдяки його роботам, полтавці планують ще раз підняти цю тему, показавши їх на фотовиставці «Захистимо майбутнє разом», розповідають її ініціатори. Митець особисто надав ці фото полтавцям.
Ця виставка, яка складається десь з п'ятдесяти фотографій, зокрема із тих, які були на цій виставці в Сполучених Штатах, вона повинна проїхати всією Україною. Тобто в тих областях, в яких ми зможемо, ну там за виключенням деяких, де проходить зараз АТО, ми хочемо показати ці фотографії не тільки в обласних центрах, а й в районних центрах.
Мета виставки – не лише привернути увагу громадян до проблеми безпритульності та дитячої наркоманії. Завдяки цьому заходу організатори планують знайти шляхи вирішення ситуації. Всі доробки обговорять та систематизують на засіданні круглого столу облдержадміністрації, а потім презентують у Верховній Раді України. Проблема ближче, ніж здається, вважає Юрій Сулаєв, начальник відділу зв'язків із громадськістю У М В С України в області.
Ми проводили із дітками один, одну із таких круглих столів у У М В С, то коли лікар, якого ми запросили, спитав дітей: "Підніміть руку, хто вживав марихуану", наприклад, то вісімдесят відсотків дітей, присутніх в залі, підняли руку.
Полтавці та гості міста споглядатимуть цю фотовиставку ще тиждень. Вона інсталюватиметься навпроти художнього салону.